Неймовірні раритети зібрали сьогодні у столичному музеї війни, який у народі називається «Під залізною тіткою». Врятовані, збережені та повернені культурні цінності сусідують із кулеметами та військовим знаряддям, а унікальні картини, що Україна змогла повернути з-за кордону, розвісили по фронтовому сувору прямо на гранітні стіни. Цінного добра навезли стільки, що ледь вистачило місця для малюнку Пікассо. Останнє приготування виставки, власне, під залізною тіткою, бачила Тетяна Козирєва.
Що Міністерство закордонних справ, міністр, ну і вони є двосторонні, на жаль, і ось як скріплювалися печатки.
Ось такий вигляд мав український закордонний паспорт майже століття тому, за часів Української Народної Республіки. Зверніть увагу, на фото аж чотири печатки і папірець, завірений міністром закордонних справ. Внутрішній суттєво не відрізнявся від закордонного. Це найсвіжіші раритети, які повернули Україні. Їх привезли з Нью-Йорка під новорічну ніч.
І ось як скріплювалися печатки, ставилися на Олександра розпис на паспорт, щоб не можна було змінити фотографію. Він от як, ну от бачите, як книжечка згортався. Це була титульна сторінка, ось, і він був, має чотири сторінки.
Один із найцікавіших скарбів на виставці – автограф Шевченка, чернетка до вірша Іван Підкова. Козаки поетові не сподобались, і він замінив їх на запорожців.
Ви можете побачити, як писав великий Тарас поетичну біблію нашого народу. І це є початок відомого вірша Іван Підкова «Було колись на Вкраїні, ревіли гармати, було колись казаченьки, вміли панувати». Видно, як писав Тарас Григорович Шевченко, як він правив літери, бачите, зверхи, як виправляв слова «було колись козаченьки, запорожці вміли панувати».
Цінним паперам на виставці привілейоване місце в окремій кімнаті. А от картинам Мирона Левицького пощастило менше. Вони тісняться поруч зі сталевими героями Другої світової. Тут же полотна написані Сержем Лифарем, а це знаменитий танцівник руки Пікассо. Ось той малюнок у правому кутку стенда чи не найцікавіший експонат виставки. Йому не залишили окремого місця, він висить поруч з костюмами і книгами Лифаря.
Така робота, як під впливом Пікассо, ці, оці останні ці роботи, воно, бачите, це абсолютно Пікассо, так би. Видно, що він дружив і видно, що це вплив був.
Кожен скарб тут має свою історію. Про поневіряння ікони шістнадцятого століття, в'їзд Христа в Єрусалим, нагадує валіза. Зі слів організаторів виставки, образ чудом повернувся на історичну батьківщину. Щоправда, додають, як і усі тут зібрані коштовності. Тетяна Козирєва, Олександр Тупік, ТVi.